Всім привіт! Мене звати Саша і це канал про в'язання. Сьогодні п'ятниця, 2 грудня, вже другий день зими. Захотілося мені чомусь сьогодні записати відео, скоріш за все, це буде такий влог вихідного дня. Щось запишу сьогодні і завтра чи післязавтра покажу, чим займаюсь на вихідних. До речі, в мене вже тут гірлянда, яка в мирний час свідчила про те, що наближаються новорічні свята. Але зараз це такий непоганий, я вам скажу, засіб освітлення у той час, коли вимикають електроенергію. Саме гірлянди, які живляться від батарейок чи від павербанка, якщо ви десь маєте у шухлядці з новорічними прикрасами, то можна діставати, і це класно освітлює прямо кімнату повністю як люстра. Розкажу, що сьогодні <laughs> хочу з вами зробити. Ви знаєте, зараз такий час, коли, ну, от особисто мені якось, ну, це не можна сказати, нічого не хочеться, але якісь матеріальні речі, вони, ну, багато з них стали неважливі, <laughs> непотрібні, і дуже рідко хочеться щось купити саме таке, ну, я маю на увазі матеріального плану. Ось, і коли я щось таке для себе знаходжу, я дуже радію. <laughs> Ось. Останнім часом це здебільшого пряжа, яку я купую, але я намагаюся якомога менше її купувати, тому що маю досить великі запаси різної пряжі вдома. От, і що я купила собі, <laughs> що ви бачите перед собою. Несподівано десь в Інстаграм мені попався аккаунт, я напишу його зараз тут і посилання залишу під відео на нього, з книжками. Там багато всякого цікавого про книжки, і, мабуть, це реклама була, чи у когось я в сторіс побачила посилання на цей аккаунт. От, і там така класна була тема, яка називається «Побачення з книжкою». Тобто ви купуєте книжку і не знаєте, що там. Це такий, знаєте, як подарунок-сюрприз, який для вас хтось запакував. Це не дуже раціонально в плані грошей, тобто, ну, звісно, краще купити книжку, яку ти хочеш читати, вибрати саме те, що тобі цікаво, але от такий елемент сюрпризу мені щось так мене зацікавив і, ну, мені захотілося це придбати. От, я на грудень купила собі аж 4 такі книжки. Не знаю, може, з вами буду розпаковувати кожного тижня по одній і дивитись, що там мені попалося. Так, почнемо з цієї. Вони так гарно всі запаковані, з листівочками. Дуже люблю красиве таке пакування. Давайте подивимось, що за книжка мені попалась на цьому тижні.
Так, дивіться, тут не тільки книжка, а ще смаколик, канцелярія і книжка. Так, ну і така книжка, це Ірина Мацко, «Шпинат для мізків» називається. І, судячи з опису, мені здається, що це не художня книжка, а така, типу, мотиваційна. Я не дуже, до речі, люблю таку літературу. Я її насправді мало читала, <laughs> але чогось не тягнеться ніколи. У мене рука читати таке, що, знаєте, що <clears throat> допомагає розібратися собі, там, ну, таке, я люблю художню. Так, насправді так, дивіться, тут невеличкі такі розповіді, і кожна з них починається як <laughs> шпинат життя. Порція 3 сторінки, час приготування 12 хвилин, тобто час на читання, поживність. Це допоможе розуміти, що ми самі керуємо своїм життям. Головна ідея твору, да? Так би мовити. Ну, цікаво, почитаю. Ви знаєте, <laughs> я навіть не... Вона така тоненька, я думаю, що я її швидко прочитаю і навіть поділюсь, можливо, з вами думками щодо цієї книжки. До речі, класна ідея. Я зразу скажу, що навряд чи я б таке купувала, але це сюрприз, і я розуміла, що має бути що завгодно у цій книжці. А, до речі, що ще мене привабило у всій цій історії, це те, що книжки українською мовою. Я мало читаю українською мовою, переважно я читаю, звичайно, російською, тому що я розмовляла майже 40 років російською і автоматично я розумію, що треба прокачувати мову, у тому числі і читаючи українську літературу. І тому, якщо навіть книжка мені не сподобається і не принесе там якоїсь користі, яка в неї заложена, то принаймні це буде таке тренування для мізку. Прокачаю свою українську. До речі, під одним з відео мені хтось написав з дівчат, що в мене така добра українська мова, що я так швидко підбираю слова, в мене нема пауз. Дівчата, це називається монтаж. Я туплю <laughs> зі словами, ви не уявляєте як. Я коли записувала російською мовою, я дуже часто її оговорювалась, незважаючи на те, що багато вже там веду канал і ніби так добре підбираю слова, але, звичайно, ти запинаєшся, і мені хочеться, щоб ви, коли дивились відео, ви не бачили цього ме, б. Тому я <laughs> дуже багато монтую. Я зараз теж дуже важко підбираю слова, в мене бувають паузи, в мене вискакують русізми, і Тому не треба мене <laughs> перехвалювати, в мене не погана, скажімо так, українська мова, але вона не те, що недосконала, вона потребує багато-багато роботи. Тому дуже дякую тим, хто мені це пише, мені <laughs> це приємно, але, дівчата, так, я просто інколи дуже багато вирізаю, монтую, перезаписую якісь шматки, які я сказала не так, як мені хотілося, вони б звучали. Так, з книжкою ми закінчили. Зараз покажу вам ще дещо цікаве. Вже субота. Я вимушена була вчора припинити зйомку відео, тому що пролунав вибух за вікном, і це було без оголошеної повітряної тривоги, було досить неприємно це чути, але нібито все гаразд і ніяких влучань у Дніпрі немає. От, а сьогодні, ви бачите, <laughs> вже сонце повернуло, я дуже вибачаюсь, але в нас вже початок четвертої, і було вже 4 повітряних тривоги за сьогодні. Я третій раз намагаюся зняти <laughs> цей епізод, і кожен раз, коли я встановлюю телефон, починається чергова повітряна тривога. Маємо, що маємо, такий зараз час. Тому ще раз вибачаюсь за світло, але все ж таки <laughs> сьогодні хочу вам дещо показати. За останні, мабуть, 2-3 тижні я зв'язала пару іграшок і про них хочу розповісти. Перша – це тестове в'язання було. Я напишу автора зараз на екрані і, звичайно, посилання залишу під відео. Українська майстриня, яка розробляє дизайни іграшок спицями. Я вже не перший раз в'яжу по її описам. Я в'язала тиковку, левеня, зайчат ще коли була у Німеччині, я їх вам не показувала, а тикву от останню я показувала. От, і вона тестувала цей опис, і я черговий раз <laughs> попросилась тест. Це такий нарвал. Я в'язала його з пряжі Drops Nord з додаванням однієї ниточки такого тонкого мохеру на поліаміді, і він такий трошки пухнастик вийшов. У рог я додала люрекс. Зараз якраз на сонці його добре видно. І по спинці у нього такі зірочки вишити теж люрексом. Дуже швидко в'яжеться, дуже приємний і зрозумілий опис. Отакий нарвал в мене вийшов. Досить милий. От, і друга іграшка.
<laughs> Це такий новорічний автобус. Я випадково теж в Інстаграм зустріла автора цих описів. Ця дівчина живе, якщо я не помиляюсь, у США, теж залишу на її профіль посилання, але вона з України і випускає описи українською та англійською мовами. І в неї декілька таких дизайнів, от наразі виходить ще один, у вигляді різних таких транспортних засобів, <laughs> назвемо це так. Там якийсь пікапчик, потім в неї такий причеп є, які везуть ялинки. Мені дуже подобається таке традиційне новорічне поєднання, коли червона машинка везе ялинку, а тут це ще й автобус. Ну, клас! <laughs> Я закохалась з першого погляду, придбала цей дизайн, і він дуже швидко в'яжеться. Це гачок номер 2 і пряжа YarnArt Jeans. Дуже швидко. Я в'язала його, до речі, у ті дні, коли у нас був блекаут, не було світла 2 доби, і спицями мені чогось під фонарем не в'язалося, а от гачком дуже швидко зв'язався цей автобус. Він стоїть от, на колесиках. Класна така прикраса, її можна зробити як ялинкову іграшку, я думаю, якщо підчепити тут якусь ниточку, але в мене він просто стоїть, поки прикрашає біля телевізору кімнату. Тому дуже раджу подивитись цей профіль, можливо, ви для себе якесь натхнення там знайдете, або просто подивитись, що ще можна <laughs> придумати, що в'язати гачком. От, на сьогодні це, мабуть, все. Я думаю, що завтра ми з вами зустрінемось і теж про щось цікаве поговоримо. Ми з чоловіком приїхали у кафе купити тортиків. Ми йдемо до друзів у гості. Хочу вам показати, як зараз у місті темно. Це центральна алея, вхід в наш парк. Досить нова алея, тут дуже гарно, коли все світиться. Зараз на камері воно виглядає нібито світло, але темінь, жодного ліхтаря, окрім кафе. На Новий рік дуже класно тут все прикрашають. Не знаю, чи буде щось цього року. Чогось мені здається, що ні. Але то нічого. Ми всі розуміємо, чому нам зараз іноді приходиться жити у темряві і для чого все. Все буде класно. Але трохи сумно, що зараз отака темінь у місті.